Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися, чого хворіла мама. Скажіть мені, хворіла незадовго до смерті. І чого? Мама ваша мала магічні здібності, до речі. Також мала стосунки, які негативний чоловік в її житті був. Не було коштів. П'ять пентаклей. Тобто причини хвороби була, магічний вплив також був причиною хвороби. І такий нервовий стан. Тобто я би сказала, що її впливав на неї чоловік негативно, із-за якого вона дуже нервувала. Було розлучення, шість мечів вийшло. І не було коштів. Тобто постійно не вистачало якихось вітамінів в організмі, тому вона хворіла, але це все помножено на психосоматику, це коли людина нервує і почуває себе в стані жертви, ображається багато. Тобто дуже багато образ, мало коштів, важке життя. Туз кубків вийшло, туз пентаклей. І тройка жезлів. Дивіться, вона повинна була реалізуватися як людина зі здібностями, але вона їх не використовувала. Тому прийшла агресія в її життя, прийшла хвороба. Скажіть, покажіть, в чому справжня причина хвороби. Розбите серце, ображалась, дуже багато ображалась. По карті Луна, що магічний вплив також був, що розбивали серце їй магічно. По карті Мир ця історія скінчилась, ну, бо людина померла. Хто магічно впливав? Чи була ця смерть за магічного впливу? Да, магічно впливали. Дивіться, тут порча на смерть вийшла, карта маг і карта смерть. Тобто магічно впливали. Але вона померла не того, що на неї там зробили порчу і вона померла. Ніхто навіть із порчею не помирає раніше свого часу. Тобто вона померла вчасно, тоді, коли прийшов її термін помирати. Але життя було як спорчене оцією порчею.
Магічний вплив. Що відбирали кохання, гроші, здоров'я і дуже важке життя, і як наслідок, що не вистачало вітамінів, дуже багато втомлювалась, дуже багато розстраювалась, чоловік розбивав серце, переживала, ображалася. Це все разом вплинуло на стан здоров'я. Предательство. Розлучення з коханим. П'ять мечів, магічні війни були. Був магічний вплив. Так як людина померла, це я перекривати не буду, але хочу подивитися, чи впливає оцей магічний вплив, що був на мамі, чи впливає він далі по роду на дітей. Скажіть, покажіть, чи впливає магічний вплив, який був на мамі, чи впливає він далі на родину, на дітей, чи переходить по роду. Так, сім кубків. Перевернула колоду. Сім кубків. Що ж таке? На порченій роботі стоїть, ось він, маг, захист стоїть, не можна дивитися. Тут треба робити чистку. Вам краще звернутися на чистку. Так, зараз я почищу колоду, а ми далі подивимось, чи впливає цей маг, оця порчена робота. Тобто мама була під магічним впливом конкретним. Це не забрало її життя, але те життя, яке в неї було, їй зіпсували. Ну, було зіпсоване. Тому хвороби були і тому важко було. Я б вам радила зробити чистку роду. Так. Як робити чистку роду, є в мене відео на каналі. Дуже гарна процедура, яка прибирає магічний вплив з самого роду. Тобто все, що робилось на ваших предків, які вже померли, воно не переходить тоді на дітей, і діти не відпрацьовують. Ну, зараз ми подивимось, чи оця порча, що робили мамі, чи вона перейшла далі на дітей. Так, скажіть, покажіть, чи впливає негативно та порчена робота, яка була на вашій мамі, чи впливає вона далі на дітей, скажіть.
Ну да, воно переходить далі. Дев'ятка мечів, дев'ятка кубків. Впливає на стосунки в родині, на кохання, на стосунки, що все, що стосується кохання, все, що стосується сім'ї. Перешкоди робить дуже великі. І ви також маєте магічні здібності, і це повинно вас включити, відкрити ваші здібності, і ви повинні шукати вихід з цієї ситуації, бачити більше, ніж звичайні люди, глибше. Сім мечів зроблено, щоб було предательство, зрада. Це негативна карма роду так відпрацьовує. Скажіть, що така порча була? Двойка мечів, да, закриті шляхи на успіх, на кохання. Можливі любовні трикутники. Королева Пентаклі, карта Дьявол. Правосуддя. Хтось по роду передав цю історію в роду. Колись була кармічна така негативна історія, якась королева Пентаклей робила комусь чи приворот, чи щось по дьяволу робила, зверталась до когось, робила чорну магію якусь, щоб були успіхи, і щоб були діти, щоб народились діти, щоб була родина, щоб було одруження. Щось жінка робила по магії. Це правосуддя, це така кара. Тобто оця людина, яка знайшлась і робила порчу, воно не просто так, воно тому, що негативна кармічна історія. Ну, вам тут однозначно треба чиститися, тож звертайтесь. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі на каналі.